Привіт! Сьогодні ми говоримо про те, що не так із ринком курсів польської мови. І чому про це говоримо саме ми? Чому?
Напевно, тому що ми безпосередньо беремо участь в цій бранжі, якщо так можна сказати, в цій галузі ми працюємо, і нам важливо знати, як працює зараз ринок, взагалі на чому потрібно сфокусуватися, як зробити нашу працю більш плідною.
І я не хочу, щоб це звучало так, як, знаєш, завжди старі люди, які такі, от коли ми, то все було інакше, все було правильно, все було добре, а зараз оці от приходять і що роблять? Ми не хочемо, щоб це звучало так, ніби ми тут всілися такі старі і будемо нарікати на все, що відбувається. Це...
Але трішки будемо.
Да, але ми трішки будемо. <laughs> Трішки будемо, але про те, на що варто звернути увагу, коли ви вибираєте для себе навчання, метод, курси і, і так далі, і щоб ви взагалі розуміли, що зараз. Чи є щось таке, як авторська методика?
Угу. Це дуже цікаве питання, оскільки все, про що ми сьогодні будемо говорити, стосується безпосередньо навчання. А навчання – це завжди методологія, методика, різні техніки навчання.
Угу.
І, звісно, можна сказати, що в кожного вчителя є якийсь свій підхід. Але ці методики та техніки, вони давно вже були придумані насправді. Тобто все, що відбувається зараз, на мій погляд, це просто комбінування різних, поєднування різних технік і створення якоїсь унікальної методики – це просто таке голосне слово. Тому що до цього часу новаторського ніхто нового більше не придумав, як на мене. Саме тому така унікальна методика може заключатися тільки в тому, що спеціально для якоїсь конкретної людини, для її цілей підбирається якийсь тип навчання конкретний. Ось це можна назвати авторською методикою.
Угу. Може бути авторський підхід, не знаю, індивідуальний підхід.
Скоріше так. Скоріше так.
Тоді це як синонім індивідуального підходу до, не знаю, до учня, до людини е- і так далі. Коли ми говоримо про прям методику, що хтось створює свою методику, ну що ця людина має створити, щоб прям це була моя методика?
Угу. Ось, наприклад, методика – це поєднання багатьох різних технік.
Угу.
Тобто всі техніки навчання, якщо вона в якійсь групі, це тоді називається методика. А якщо у нас повинна бути нова методика, відповідно, у нас повинні бути нові техніки. Що таке техніка навчання? Наприклад, однією з найпростіших технік вивчення нових слів – запам'ятовування через повторення. Тобто ми повторюємо якесь слово, повторюємо переклад, вчимо, грубо кажучи, на пам'ять.
Угу.
І ми таким чином запам'ятовуємо слово. Тобто ця методика, точніше ця техніка, вона вже давно відома, і вона в багатьох методиках до сьогодні ще існує.
Угу.
Е, Відповідно, е, якщо ми говоримо про нову методику, нам потрібно придумати якусь таку техніку, як спростити навчання, е, як вибрати якісь інші шляхи, щоб людині було легше вивчати мову. Тобто це не повинно вже переходитися разом з тим, що було раніше. Тобто жодного повторювання тоді, жодного е, якогось іншого підходу в такого класичного, якого ми знаємо. Е, щось абсолютно нове.
Тести. От я, я, я читаю, і там, типу, авторська методика, значить, що всередині?
Наприклад, так.
Тести, тести, о, авторська, <laughs> авторська, переклад речень, написання есе, усні відповіді, що там ще я бачила, поєднування картинок, відеоуроки, повторення, щось таке, ну от будь-що, поєднання вписів авторсько, типу, все те саме, але авторсько.
Тести. <laughs> Авторсько. Авторсько. Авторське. двадцять перше століття, так. Видно, що придумали тільки недавно, ні в кого такого більше немає, відповідно. Е, можна було би ще сказати не авторське, а крафтове.
Крафтове.
Так. <laughs> Так.
О, це новий етап просто, ми ще, ще ринок не дозрів до цього, знаєш, підкидаємо.
Мабуть, так. Мабуть, так.
Хто писав, що у вас авторське, тепер пишіть, що крафтове.
Угу.
Новий етап.
Працює.
Працює.
Але в основному працює для поляків скоріше.
Ну да, ми ще, я, до речі, ще не знаю, що такое, ну, в мене не було ще досвіду крафтовості.
Крафтовості.
Так.
В основному воно в продуктах десь з'являється, якийсь алкоголь, можливо, якесь пиво або якась їжа, там крафтове це, тобто якийсь, можливо, новий рецепт чогось.
Ну, але даємо вам наводку.
Угу.
Що тебе особисто найбільше, не знаю, дратує чи не подобається на цьому ринку? На то, ну, бо тебе ж теж явно таргетує реклама.
Угу. Так.
Мене таргетує.
Так.
Тебе явно теж. Що тебе дратує?
Ем, можливо, це трішки по-дивному прозвучить. Мені дуже не подобається підхід, який, сучасний підхід до навчання, який йде, оскільки більшість курсів різних, навіть тих самих шкіл іноземних мов, вони націлюються в більшому випадку на якісь конкретні числа, на якісь цифри.
Угу.
Тобто вони хочуть мати, вони дають якісь сертифікати, вони дають за проходження курсів, там, за виконання якихось тестів, за все. Тобто люди бачать, бачать, що вони отримують якийсь сертифікат, все, я сюди йду.
Угу.
Не задумуючись насправді, чи це буде якийсь корисний курс, насправді, чи він принесе якусь користь, чи я, звісно, зможу навчитися так, як там написано, чи ні. Відповідно, також, якщо стосується реклами насамперед, мені дуже не подобається реклама саме підготовки до якихось екзаменів, до іспитів, яка з'являється, і там просто написано «Підготуємо тебе на будь-який рівень».
І це вже написано не польською. Тобто чисто українська реклама, де немає взагалі жодної, як на мій погляд, немає жодного прикладу з польської, там, ну, от, наприклад, така ціла візитка була написана, де вчитель розповідає про себе, робить таку невеличку автопрезентацію, чисто візитка, і вона написана про всі досягнення вчителя, але все українською мовою. А учитель чисто, ну, учитель там, звісно, не, не носій мови, але все рівно він про себе розповідає тільки українською. Тобто у вас немає можливості перевірити, чи ця людина дійсно має якусь компетенцію, чи вона має якийсь досвід, чи вона зможе вас навчити. Мене як вчителя це трішки засмучує, тому що ми знаємо, Юля також знає, коли вона більше займалася викладацькою діяльністю, що дуже важко завоювати учня і дуже важко показати, що ти дійсно щось вмієш. Але коли ти це вже показуєш, люди це цінують і повертаються до тебе.
Угу.
Тому мені здається, що ось, можливо, це впливає на ефективність реклами також, але мені це абсолютно не подобається, не знаю.
Цей прикол підготуємо на будь-який рівень, а там не написано, а який у вас має бути, щоб ми підготували вас на той будь-який.
Так. Що потрібно взагалі, правда?
Типу, я з нуля прийшла і така, мені на це два, будь ласка. Підготовуйте.
До речі, що ці...
Підготовлюйте.
що цікаво, в більшість курсів пропонують е, підготовку тільки до С один. То теоретично викладачі е, або не мають рівня С два, або мають, також не мають рівня С один, тому що теоретично, якщо ти маєш рівень С один, ти не можеш підготувати когось на С один. Ну, тобто, тобі потрібно дуже багато досвіду, щоб передавати ці знання, щоб поділитися з кимось такими знаннями, щоб людина дійшла е, до твого рівня.
Угу.
Тобто, якщо ти викладач, ти маєш С один, і хтось має підійти до твого рівня, ну йому потрібно дуже багато роботи і дуже багато часу на це витратити. І тому мені дуже цікаво таке дивитися. Мені здається, що в реальності ці курси можуть тобі дати умовний бе один в кращому рівні, в кращому випадку. Тому що, знову, це таке як кіт в мішку.
Угу.
Ти бачиш хорошу картинку, але нічого більше.
Ну, і взагалі, ну, оця пресія, да, як це називається, цей натиск на те, що є попит на цифри. Тобто, от, кажіть мені, за скільки, який рівень, скільки, що, і дуже складно, це така от, як, не знаю, такий гачок, така голка, з якої дуже складно злізти, тому що а, коли всі так роблять, всі так роблять, люди звикають до цього, і коли ти намагаєшся донести, що ну окей, але для тебе це два місяці, для тебе чотири, для тебе це шість місяців, бо ну, в тебе інша, наприклад, специфіка сприйняття і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Що, звісно, є якісь орієнтовні дати, ну, тобто загально розрахована програма, але для кожного вона все одно буде інша.
Угу. Так, є е, оця програма, яка в принципі є, її потрібно завжди до неї відноситися як до мінімуму.
Угу.
Тобто, якщо десь написано, що за півроку ви можете вийти на рівень А два, треба відноситися до цієї дати в ідеалі, коли ви дійсно готуєтеся до кожного заняття, ви виконуєте домашні завдання, ви цікавитеся мовою, тобто ви не виконуєте це як в школі, просто щоб зробити.
Угу.
Якщо ви перейдете навіть на сайт екзамену польського, Państwowy Egzamin Certyfikatowy, там буде написано, скільки вам потрібно витратити годин на те, щоб отримати якийсь певний рівень.
Угу. Угу.
І якщо я не помиляюся, умовно, до С два вам потрібно використати тисячу годин лекційних. Тобто це е, мається на увазі, що ви е, повинні вчитися, і це по годині, тобто це мається на увазі повністю час, використовуєте і призначаєте на навчання, чисто на навчання і більше нічого в цей час не робите.
Угу.
Там не слухаєте викладача, а саме вчитеся, проходите граматику, вчите граматику, запам'ятовуєте, перевіряєте.
Угу.
То насправді це набагато більше займає часу, ніж всі рекламують, тому що люди звикли до того, що вони хочуть одразу все. Вони записуються на якийсь курс, і в них вже є таке враження, що вони зробили цей перший найголовніший крок, і далі вже не потрібно буде старатися, не потрібно буде приходити. Дуже багато таких випадків є.
Загортайте мені Б два, да?
Так, наприклад, коли люди просто приходять і вони, в них дуже багато мотивації на початку, і вони кажуть, я, я вже готовий вивчати, просто дайте мені цю польську. І людина просто приходить за місяць один раз на заняття, і в неї постійно якісь вимовки, тобто, що вона не може прийти, тому що в неї або робота, або ще щось, або там, не знаю, проблеми з інтернетом і так далі. Тобто, такий приклад того, що люди думають, що воно буде легко, а потім, коли бачать, що реальність трішки інша, що тут дійсно потрібно щось робити, тому що по-іншому ти не вивчиш, навіть якщо порівнювати з якоюсь там математикою, де тобі просто треба вивчити формулу, тут нам потрібна ще практика.
Угу.
І якщо ти просто вивчиш якесь правило, але його не використовуєш, тоді це, можна сказати, така марна робота, тому що ти щось робиш, але ти це забуваєш, ти не вмієш це використовувати, відповідно, також з цим потрібно працювати. І люди несвідомо досить до цього підходять, тому їм стараються дати таку рекламу. За три місяці ти будеш е, дуже класно говорити. Я пам'ятаю, ми дивилися в Інстаграмі, там в когось було написано півроку, щоб вивчити всю польську.
Всю польську. А, я тільки хотіла, ти прочитав мою думку, я тільки хотіла, я ж, я ж підсіла повище, тому що я зараз думала про запитати, що ти думаєш про концепт «вся польська».
Так.
Оце мій взагалі улюблений, типу, навіть не важливо вже за скільки.
Це дуже круто.
От, от це вже, ну, такі деталі, просто концепт «вся польська».
Угу.
Це ж що таке?
Це дуже круто. Це, знаєш, це один з тих моментів, коли ти вже живеш вісім років в Польщі і усвідомлюєш, що Це могло бути тільки півроку. А ти ще потепер не вивчив польську всю загалом.
Угу.
Як і, в принципі, жодна інша <laughs> людина ще не вивчила жодну іншу мову повністю.
<laughs>
Е, і більше того, навіть якщо говорити про носіїв мови, е, ніхто з них досконало не знає граматику, винятки граматичні. Більше того, вони дуже часто роблять помилки такі дитячі, які можна навіть сказати, просто вони не звертають на них увагу. Тому вивчити якусь мову там за будь-який час, там за двадцять років, за тридцять років, це щось нереальне. А тут за півроку можете все одразу.
Взагалі, як концепт, от я не розумію, ну це ж не торт, це ти не торт купляєш, що ти приходиш, кажеш, мені весь торт.
Угу.
Це, типу, зрозуміло, що це таке. Тобто ти приходиш таке, ось це, і він весь, і ти його береш.
Будь ласка. Так.
Та? А, а тут, окей, ну можна якось сприймати ці рівні, що це якісь фрагменти. Та? От спочатку я відріжу там собі, не знаю, нуль а два, потім а два бе один, але прикол в тому, що він от далі, туди він не закінчується.
Угу.
Тобто не, не буде якби такої точки, коли такий всю польську.
Хороше питання, так. Вже знаю. Галочку поставив.
І це супер демотивує, тому що я, наприклад, от зіштовхувалася з такими від... не відгуками, навіть, а от історіями просто людей, які кажуть, ну от я е, вчила, вчила десь там, а результату нема. Ну, а що для вас результат?
Угу.
Ну, в мене ще не пройшов мовний бар'єр. А скільки там ви вивчаєте? Ну, там три місяці. Ну. <laughs> Так, а який має бути результат за три місяці? Тобто, так ніби людина приходить і каже, що це мені от всю загортайте одразу і є результат.
Угу.
І очікування результату якогось такого результату від себе, який неможливий.
Насправді тут е, якась, якщо беремо якусь конкретну ситуацію з мовним бар'єром, три місяці це більш ніж реально зробити. Е, людині навіть, яка не мала до того практики, все залежить від середовища, від умови, від тих умов, в які ми цю людину поставимо.
Угу.
То це реально. Але навіть якщо брати конкретний випадок, знову ж таки, у нас є якісь очікування, і дуже погано, коли от ти говориш про цю демотивацію, вона працює так, коли в нас дуже високі очікування від того, що ми зможемо зробити швидше, тому що в нас таке сприйняття, тому що всі довкола говорять, що треба дуже швидко вивчати, що насправді там можна вивчити за півроку всю польську, як говорять люди, і все.
Угу. Угу.
Відповідно, людина думає, зі мною щось не так.
Угу.
Або інша ситуація, коли ти говориш про три місяці, хтось може вивчати там півтора року і не розуміти, чому не може вивчити краще.
Угу.
Це все абсолютно індивідуально, кожна людина має свої унікальні якості, набір таких якостей, комусь важче даються іноземні мови, комусь навпаки легше, хтось не любить спілкуватися з людьми.
Це, звісно, практика. Без практики ми далеко не, не просунемося сто відсотків. Відповідно, тут дуже все індивідуально, максимально.
Оце я, я дуже, ну не то, що дуже, я, людей, яких я не знаю, я не дуже люблю з ними от спілкуватися, і ще якщо мені людина не подобається в перші тридцять секунд, дуже, дуже мало шансів, щоб потім мені ця людина сподобається.
Шансів нема.
І тому на початку я прям дуже довго вчила польську, у мене прям дуже довго був мовний бар'єр, бо я не так, щоб багато спілкувалася з тими новими людьми, тільки коли мені вже це було там потрібно, тоді я почала.
Угу.
Тому, звісно, супер залежить від середовища. І прямо зараз мені прийшло в голову, що оця інстаграмність, вона добралася до нашої ніші. <laughs> Ну, це, знаєш, очікування реальність. Ті фотки, де, типу, це ще старі така суп... ну, стара-стара історія про те, як фотка на інстаграмі, і там дівчина така вся підтягнута, і потім як вона там це зробила, що зробила таку фотку.
Угу. Угу. Окей.
І що по факту інстаграмність <laughs> тут теж в цю нішу дуже сильно залізла. Тобто очікування, картинка, яка підтягується, що ось, ось отак буде, швидко, легко. Як оця реклама чудово заробляє, за дві години в день не виходячи з дому.
Угу. Так.
І потім таки сидиш на жопі, і щось, а, а щось <laughs> десь мене обманули, не, не ясно де.
І не думаєш, а... Ти знаєш, мені здається, тут ще проблема в тому, що багатьом з нас просто хочеться вірити в якусь казку дивовижну, в, в те, що в дійсності воно не повинно бути все так важко, і що, можливо, є якісь ідеальні методики авторські, які допоможуть мені.
Мгм.
От їм не допомогли, тому що вони цим не цікавилися, я спробую і, і вивчу там за три місяці всю польську, або за півроку вивчу всю польську.
Мгм.
Чому ні? Якби не було таких людей, мені здається, також не ставили би таких назв. Це, очевидно, хтось купляє, тобто люди цим цікавляться. Люди цікавляться неможливим, тому що вони завжди задають собі питання, а чи це можливо зробити? І поки їм хтось конкретної відповіді не дасть, вони будуть довбитися в ці двері і пробувати різні курси чудодійні, які насправді пізніше, як ти кажеш, дуже сильно їх підкосять, і вони або просто заб'ють на цю, на цю справу на деякий час, або дійсно підуть на нормальні курси і почнуть вивчати польську.
Мгм. Ну і не має бути прям все важко, да? Ну не має ж бути прям це.
Угу.
Це не значить, що має бути важко, просто очікування, які приходять.
Так.
Тобто я колись попалася, що купила курс, ну, польською, він коштував п'ятсот гривень, тому <laughs> мені прям захотілося подивитися. І там якби посил був головний, що це легко, легкість, без репетиторів. Взагалі, ну от просто сидиш, і воно то й само в голову залазить за авторською методикою.
Угу. Mm.
І я ж думала, легко, класно, ж легко. Е, аж мені зацікавило це, і я зайшла всередину, а там була годинна, годинні відео, записані просто на вебку скайпа, да? Тобто, І коли ти зіштовхуєшся з таким от легко, авторсько, бо так от це класно, а з другого боку прям настільки великий контраст, що я розумію, що є віра, що ні, ну може інше легко.
Угу. <laughs> Тут я б це порівняв насправді з готуванням.
Інше легко.
От вивчення польської, можна його прирівняти до якогось рецепту, до рецепту якого, якоїсь страви.
Угу.
І в нас очікування, що це вийде якась яєшня, де нам просто потрібно використати яйця і трішки посипати сіллю, можливо, або як поляки люблять е, на солодко е, можна зробити.
Да.
Тобто в будь-якому випадку це не супер важко, але не кожен це вміє. Відповідно, ми думаємо, що тут нічого страшного немає. І в нас таке очікування, що ми прийдемо на декілька занять і все, ми зможемо говорити спокійно, абсолютно з будь-якою людиною, писати правильно, без помилок і так далі.
Угу.
В дійсності заняття дуже багато дають, але ще це дуже залежить сильно від нас. Тобто, знову ж таки, якщо в нас вже таке наставлення до того, що ми прийдемо і вивчимо все одразу, найчастіше ми йдемо після першого уроку і більше не повертаємося. Це як така ідея цікава, коли ти хочеш почати вивчати якийсь музичний інструмент, гру на скрипці, допустимо. От купляєш ти собі завтра скрипку, береш якийсь один урок, в тебе зникає мотивація до навчання і все, ти про неї забуваєш. Тому що тобі здавалося, це буде набагато легше, але ні, не вийшло.
Я сміюся, бо не можу повстриматися, бо я колись дуже, дуже давно, років десять назад, мабуть, знайшла такий рецепт легкі суші, типу, суші. <laughs>
Легкі суші.
Типу, найлегший рецепт суші вдома буквально за п'ять хвилин.
Без рису. <laughs> Угу.
Рис в мене був. Значить, в мене була проблемка. Ну, рис в мене був, в мене був огірок, і я купила норі.
Окей.
Тільки в мене не було інших складників для цих суші.
<laughs>
Да, і я ж така все по рецепту, як там все є. Ну, я трошки розварила рис, але то не важливо. Важливо те, що я така легкий рецепт суші за п'ять хвилин всього. І мені ліньки було піти в магазин і якби докупити складники.
Складники.
Або погуглити, якими складниками замінити. Ну, і я просто загорнула норі, рис і один огірочок. І я потім пробую. Ну, ладно, це було не десять, а років тринадцять назад, мені там років тринадцять було. І я пробую, така думаю, що це за суші? Ну, типу, на смак фігня якась. Нічого, що я не добрала половини інгредієнтів, полінувалася за ними піти, не дочитала.
Угу.
А я ж така, ну простий рецепт, простий. Ну я зробила, зробила. Ну а що це я фігню якусь їм?
Дуже круте порівняння, насправді можна з легкістю перенести на вивчення і, в принципі, на навчання В тому числі і польської мови. Ти, коли ти повністю не заходиш, тільки починаєш щось вивчати і кидаєш на половині дороги і стараєшся знайти винних в усіх, крім себе. І не думаєш про свої очікування, не читаєш, що написано в описі занять чи курсів, просто чекаєш швидкого результату і потім розчаровуєшся в тому, що цього результату немає. Так як...
А потім сумно і несмачно.
А потім і не смачно, так. До речі, як по-польськи смачне або не смачне, можна так сказати, коли в значенні добре або недобре, або дуже добре, або дуже недобре. Наприклад, то було смачно.
І на цій чудовій ноті, <laughs> я думаю, що ми закінчимо, можливо, запишемо ще другу частину.
<laughs>
Поділіться, що вас от хвилює, не знаю, турбує, що вам не подобається в тому, що ви бачите, або ви щось проходили, або у вас зараз такий процес, що от ви демотивувалися і не знаєте, там, як назад позбиратися. Поділіться цим в коментарях і постараємося зняти далі відповіді. Па-па!